І коли вони вкрали у мене телефон, вони два номера було, які підключалися, я на них передзвонювала, на ньому діти відповідали. Я ще в нього запиталася, для чого ти забрав мій телефон? А він каже, так, кажу, а як так? Типу, я лишила телефон, пішла у ванну кімнату, то есть у моїй кімнаті лежить телефон на столі. Це ж не то, що я десь на коридорі чи на кухні, там де спіль, спільні разом люди общаються, що можна було взяти. А, це такий Ліберець, це такий Ханиховська і Фіцай. Потім, що я хотіла сказати, е- взагалі Міша, Сережа, ці хлопці Фіцая, е- з ними краще не спілкуватися, то страшні люди, страшні люди, страшні справи роблять. Так. В ітозі я вирішила то все кинути і зав'язати. Я купила вакансію на Вебасто. Я їм розказала, що я хочу працювати довгостроково, що в мене є донечка, я хочу воз'єднатися з донечкою, ходити на роботу, працювати, тобто я зацікавлена довгостроково працювати. Вони мені пообіцяли, що є в центрі на Фігнерова квартира, де вони нас можуть поселити вдвох з дочкою. Тобто я навіть була згідна на те, що я буду орендувати кімнату і щоб в кімнаті там разом з дочкою проживати. Тобто для мене це не новина. У мене багато знайомих, родичів і друзів з Італії, там, де я раніше працювала, які виїхали, вони там також роботодавці проживають з дочкою і в Чехії, то є в Україні. Для мене то не новина, у нас це абсолютно нормально, що можна жити з дитиною в робочому гуртожитку. Вони мені пообіцяли, але вони нас не зустріли. Тобто я купила вакансію, я попрацювала там три місяці. Я розказала на підприємстві, що я маю донечку, я хочу її приїхати забрати. Вони мене уважно вислухали, вони записали. Вони навіть мене перепиталися: Віка, а в тебе сім'я із вас двох? Кажу, так. Кажу, моя сім'я, я і моя донечка. Я офіційно розлучена, у мене лише донечка є, яку я хотіла би до себе забрати. Ой. І після того всього почався просто страшний кошмар. Кошмар — це взагалі нічого не сказати. <laughs> Я, певно, це вже пройшов строк, два роки. То просто в голові не вкладається, як так можна поступати з людьми. Тим паче вони щось стверджували, головне отримати документи і безкоштовне. Тобто я виглядаю як дура, але я розумію, що мене кинули і розвели, тому що я той весь період могла працювати. І яку б ти суму мені не сказав би, я тобі заплатила би. Але це таке, як кажуть, в руки шахраїв попало.
Що я хотіла сказати, я дуже жалкую про втрачений час в Чехії, і одне я можу сказати точно, що я не хочу тут залишатися. Я не хочу тут залишатися, тобто мені буде наука, втрата часу і, певно, досвід негативу і впливу людей, які так зі мною і з моєю донькою поступили, хоча я навіть не скривала ніякої інформації, вони відіграли роль з насилою і наркоти якоби за відчима, те, що вони стверджують, хоча вони бачили від початку, що я не йду на блядки, я не клеюся до чоловіків, я їх не соблазняю. І то есть, я рахую себе абсолютно нормальною жінкою, яка приїхала працювати. Яка приїхала працювати. Зараз я зацікавлена поїхати в іншу країну, просто працювати. У мене буквально за рік донечка буде повнолітньою, вона отримає паспорт громадянина України. Тобто дуже шкода, що у мене шостий рік іде в Чехії, і в результаті нічого, крім сарказму, насмішок і глупостей цих горе роботодавців. Як кажуть, можливо, вони родилися у меді і солодощами обмотані, але моя доля і мій шлях достатньо гіркий, і я б не хотіла би комусь передати чи переказати то. Тобто, як я об'ясняла на підприємствах, я не приїхала з Золотого царства побачити чеську пилюку на підприємстві. Я приїхала працювати. Для чого воно так і, і що та собі людина думає, я навіть не можу предсказати, як кажуть, я не Ванга, я не знаю, про що ти хочеш мені довести. Це просто крах. Це просто не передати, і я рекомендую з тими людьми взагалі не співпрацювати. Я звер-, я зверталася до багатьох людей, які давали мені номери. Я зверталася в агентства чеські по працевлаштуванню, до українських, і мені стверджували, що це Міша не дає робити. Тобто, конкретно я була в Ліберці, було агентство працевлаштування біля Фігнерова, і вони мені кажуть, що це Міша не дає робити. Чого Міша не дає робити, хто такий Міша і <laughs> яке відношення має до мене, до моєї доньки. Тобто, я не знаю, я колись як проживала в Італії, я проходила перевірку, тобто я вказувала персональні дані, дівочі прізвище моєї матері, персональні дані, я вказувала персональні дані мого батька, тобто моя мати Максимчук Галина Миколаївна, мій батько Черненко Сергій Володимирович, я є Черненко Вікторія Сергіївна.
Ми отримали хороші документи, отримала трудову карту, я отримала внутрішній паспорт країни Чехії, в мене проблем не, країни Італії, в мене проблем не було. А те, що сталося тут в Чехії, це взагалі нонсенс. І я розумію, що просто в цій ситуації я є жертва, і моя донька також. Тим паче, певно, моя дитина найбільше пострадала, тому що вона дівчинка і вона без мами. Вони просто мене довели до пекла, і <laughs> мені здається, що я просто зараз готова не те, що е- послати будь-кого на вулиці, я, певно, готова <laughs> дати по голові будь-кому. І це легко сказано те, що сталося, то есть то просто, то просто жах, то жах. І, і то кажуть, якщо це будуть робити кожному, то сюди, в цю країну Чехії, ніхто не приїде. Ніхто не приїде і тут ніхто не буде. Як би ти не приукрашав і не зловтішався, це просто жах. Це жах, і я б другий раз цю дорогу не повторила би. Як я не намагалася лишитися з донькою в цій країні, я мусила її відвезти в Україну. Я настільки обурена була, що просто слів агресії не можна було передати. Що як так можна підставляти, бо просто так собі егоїст, це реальний егоїст, просто отак поступив зі мною. Він злорадствував і насміхався. Ну, ось так. Ось такий е- досвід. Досвід негативу, негативної Чехії, так.